Політична сила. Ніхто перед нами не говорив із народних депутатів, від якої вони політичної партії. Але мета тих, хто там зібрався, була одна єдина – допомогти вирішити, щоб фінансування, щоб субвенція йшла з державного бюджету. Я чесно скажу, так як вчора Валентина Семенівна сказала на комісії, я правда, я ще вірю. І свою віру несу колективу і несу дітям. Тому що якщо сьогодні сказати, що на нас хрест поставили, ви розумієте, зараз іде така соціальна напруга, що буде потім? Це діти, ну, Анатолій Васильович зна, Галина Григорівна зна, Тетяна Юхимівна знає, вибачте, про категорію дітей. Вони дуже добрі, вони, може, долею обіжені, але вони добрі. І коли ще ми в них заберемо те, що дається Конституцією, їм право на здобуття освіти, а ви знаєте, що ми і загальну середню освіту здобуваємо повну першу професію, одночасно цю, я не знаю, нас чи назвуть наші прийняття рішень правильними. Тому то, якщо цікава цифра, запитуйте, я буду говорити. Якщо сьогодні задавали питання, чому треба Тростянець відкинуть і відкинуть е, селище, філію відкинуть у Писарівці, звичайно, воно прийде само по собі, але хоча б будемо із державного бюджету фінансуватися, теж воно колись прийде до цього, бо буде шляхом укрупнення йти, модернізація шляхом укрупнення, але не дозволяють роздрібнюватися, тобто не дозволяють створювати окремі юридичні особи. Це не сьогоднішній день, це не сьогодні було таке об'єднання. Якщо філія з Писарівки, вона була ще об'єднана, приєднана до міста Охтирки, до нашого ще тоді ліцею, вона була приєднана ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. А відокремлений підрозділ у Тростянці він був приєднаний у дві тисячі дев'ятому році. Я на роботі з двадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року. І те, що сьогодні є, маємо, що маємо. Зараз якраз перед виходом телефонує голова районної ради, просить мене прийти на після сесії, прийти до нього на зустріч Може, те, що говорили і Ігор Юрійович, ми ці питання обговорювали. Може, прийдеться, якщо це буде юридично правильно, нам перереєструватися у район. У нас у Буймерівці є спальний корпус, але це знову, ну, будемо говорити сьогодні, не можна говорити про це, тому що чи це буде правильно юридично, чи нас знову ж не обвинять в тому і не покарають за це. Ну сьогодні не дати дітям фінансування, не дати працівникам фінансування, хоч що хочете мені зробіть. Я йшла, мені сказали, хай там хоча б вас там не розірвали. Кажу, та не попаду. Ну правда, я вам передаю думку колективу.
Будь ласка, будь ласка, Галина Сергіївна, я ж просив вас коротенько.
І, і ні, я ще хочу сказати, Ігор Юрійович, буквально одне.
Будь ласка.
Ми зробимо злочин, якщо ми сьогодні не візьмемо ці кошти, чи це позика, чи що. Ми готові, якщо в нас вийде, як будемо з державного бюджету фінансуватися, і десь буде якась економія, вчора на комісії озвучувала. Заберете у нас їх, як буде механізм, і погасите, якщо держава не може сьогодні виділяти кошти на утримання, на підготовку робітничих кадрів.
Дякую. Дякую.
Ігор Юрійович, у мене запитання до вас. Значить, учора у нас була бюджетна комісія, так? Рішився вопрос. дев'ятсот тисяч, які нам дає Суми, ми їх беремо для того, щоб училище придержувалось місця. Так? Вопрос не стояв у тому, що ці гроші, значить, там повертати чи не повертати, то вже будемо дивитися. Ну, після виступу пана Довгаля складається сумніння, понимаете? Получається, скоріше всього, що буде так, що наверняка держава скинула і скине нам на фінансування е, училища. А питання друге. Ви так легко ви зараз розказуєте, ми не можемо знайти з бюджету сто тисяч. тринадцять мільйонів для фінансування цього закладу, ми його віками не знайдемо. Тепер питання. Зараз ми проголосуємо, так? Отдамо людям. Я розумію, що їм треба, тому що нікуди діватися. Ну це ми затвердимо, правильно сказав пан Толя, те, що ми согласні. А де бюджет, а де ці гроші? Поясніть, будь ласка, я не розумію.
Пояснюю, пояснюю ще раз. Я, я начебто, на- начебто, на мій погляд, пояснив уже, поясню ще раз. Е, Справа в тому, що Рішення про прийняття на баланс закладу професійно-технічної освіти Охтирської міської ради немає. Механізм Кабміном не розроблений. І якщо у нас не буде, просто не буде, а їх не буде, якщо не буде субвенції, коштів на фінансування закладу професійно-технічної освіти, найгірший сценарій, який може бути, це відсутність фінансування і припинення діяльності закладу державної власності, не комунальної власності, припинення його функціонування. От і все. Не буде коштів, не буде фінансування. Ні, ніхто, ніхто ж в долг, не енергетики, не е, постачальники продуктів, не комунальні послуги, не, врешті-решт, стипендії. Цього, ну, якщо ніде буде взяти, то воно ж ні, ніде не візьметься. Я консультувався з начальником управління, у мене схожі сумніви, абсолютно такі, як і у вас. Я ж така сама людина, як і ви. Консультувався і розмовляв із начальником департаменту фінансів Охтирської Сумської обласної державної адміністрації з аналогічним питанням. На моє, на, на моє запитання, а що ви зробите, якщо ми не виконаємо вимоги закону про державний бюджет, вона на деякий час втратила дар речі. Вона навіть в голові такого не змогла собі уявити. А потім сказала, будемо звертатись до правоохоронних органів. Іншими словами, до, скоріш, скоріш за все, це будуть судові позови. Я чудово розумію, що ми з міського бюджету тринадцять мільйонів не знайдемо. І я про це кажу відверто. Не знайдемо. Тому вся надія на те, що питання вирішиться на державному рівні, шляхом субвенції. Якщо цього не станеться, я боюсь, що заклад приречений.
А є пропозиція перейти до голосування.
Е, так, я вибачте, я потерявся. Ще була пропозиція комусь слово надати.
Євгенія Панова.
Анатолію Васильовичу потрібно? Не потрібно. Шановні депутати, проект рішення вам розданий. Зміни, доповнення до проекту рішення будуть? Немає. Ставлю на голосування проект рішення сьомої позачергової сесії Охтирської міської ради. А, я вам. Верніть папір, будь ласка.
Надо голосувати. Надо голосувати.
Е, Рішення сьомої позачергової сесії Охтирської міської ради про внесення змін до бюджету міста на дві тисячі шістнадцятий рік за основу і в цілому.
Надо. Надо, надо, надо.
Хто за? Прошу голосувати. двадцять сім. Іншими словами, одноголосно. Шановні депутати, порядок денний, затверджений на сьогоднішню сесію, вичерпаний. Зауваження, доведення, оголошення будуть? Немає. У вас що?
Ігор Юрійович, є така форма електронні петиції.
Хвилину, хвилину. У вас виступ чи що у вас?
Ні, ні, пропозиція.
Пропозиція. Є, є е, прохання присутнього Юрія Тихоновича до виступу. Будуть заперечення депутатів? Не будуть. Будь ласка.
Е, Є така форма електронні петиції. Навіть е, ваш заклад подав. Але ви знаєте, наскільки складно вийти, зареєструвати, щоб віддати свій голос. І в мене є пропозиція до засобів масової інформації, щоб звернулись. І навіть Пульсар, щоб пошагово розказав, як зайти і віддати голос. двадцять п'ять тисяч Охтирка, Тростянець, Писарівка набере за два дні. Але треба дати людям чітку установку, як це робити. У мене ось така пропозиція.
Зрозуміло. Так, шановні депутати, якщо оголошень більше ніяких немає, я вам дякую за роботу, за співпрацю. До наступних зустрічей. Сесію оголошую закритою.
Є місто у славній моїй Україні, Охтиркою зветься з далеких часів, його прикрашають вже літні сивини, і з Ворсклою разом в обіймах лісів. Місто казкове для нас, охтирчан, ти завжди молоде, прекрасне як сонце, як небо зіркове, надія в житті, що до щастя веде.
Надію я в житті, що до щастя.